Забуті постаті історії. У палаці Потоцьких презентували книжку під назвою «Дорко на краях війни». Це розповідь про життя учасника національно-визвольної боротьби та бійця Карпатської Січі Теодора Рекетчука. Її автор – студент Карпатського національного університету, молодий історик та військовослужбовець Євген Пронюк.
Кожного з нас є родич, який чи то був вояком УПА, чи членом ОУН, чи воював в Карпатській Січі, чи був в українській допоміжній поліції. Тобто десь це відгукнеться кожному. І, е, зокрема, те, що тут висвітлена історія не лише Дорка, а цілої його родини, яка була депортована в Сибір, яка дуже багато складностей пережила, але сьогодні є тут з нами.
Теодор Рекетчук родом із села Клубівці. вісімнадцятирічний юнак нелегально перейшов кордон, аби стати бійцем Карпатської Січі. Відтоді його життя було нерозривно пов'язано із національно-визвольними змаганнями. Остання документальна згадка про нього датується тисяча дев'ятсот п'ятдесят першим роком. Попри те, що всю свою молодість Теодор Рекетчук присвятив боротьбі за незалежність України, упродовж восьми десятків років його ім'я залишалося невідомим.
Перш за все, мене е, високе враження про те, що молода людина зацікавилася е, особистістю, своїм земляком, який поринув в забуття, і загорівся емоційним бажанням підняти його на поверхню. Він показав Теодора Рекетчука, автор Євген, ну, таким, як він був, неприлизним, в житті, з усіма складними перипетіями цього життя.
«Дорко на краях війни» – перша книга Євгена Пронюка. Архівні матеріали збирав близько року. Працював з українськими та європейськими джерелами, приватними колекціями й державними архівами, зокрема Чехії, України та Німеччини. Герой книги Теодор Рекетчук – далекий родич автора.
Книжка особлива, ну, з багатьох ракурсів, але найперше це є книга-реконструкція. То, як знаєте, ще одна зарубка у народній пам'яті. Сподіваюся, що вона дійде до свого читача і змусить, заставить, попросить читати, пізнавати глибше історію, зокрема, других визвольних змагань.
Євген Пронюк видав книгу за власний кошт. Наклад – три сотні примірників. Соломія Михайлишин, Вікторія Осипчук, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.